В Україні може розпочатися мобілізація з 18 років. Вітаю вас, шановні друзі. Народний депутат Дмитро Разумков заявив, що в новому законопроекті про мобілізацію розробляються норми, завдяки яким можна буде мобілізовувати хлопців від 18 років. Як це все буде зроблено? Ви вже всі, я думаю, неодноразово чули, і я писав в своєму телеграм-каналі. До речі, запрошую вас, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от я писав, що розробляються норми про військову підготовку. Тобто кожен чоловік зобов'язаний буде пройти тримісячні курси військової підготовки. Ну там від 3 і я не пам'ятаю скільки максимум. І ось, якщо хлопець у 18 років, наприклад, закінчує школу, іде, проходить оці 3 місяці курсів, він отримує якусь військову спеціальність і стає на військовий облік у ТЦК вже як спеціаліст із певної там спеціальності військової. А вже в такому випадку, починаючи з 19 років, ТЦК може його мобілізувати. Ознайомитися з заявою Разумкова також можете на моєму телеграм-каналі. Отож, як бачите, коли американський сенатор Ліндсі Грем казав, що Україні треба побільше мобілізовувати молоді до 25 років, то він мав на увазі отаких от пацанів по 18-19 років. Тому що глобальний план ніхто не змінював. Максимальна утилізація українців, тому що їм потрібна Україна без українців.